Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами, як завжди, тут Юля. Доброго вам часу доби, мирного вам неба, добра година, світла, добра, тепла. Всього-всього вам хорошого. Слава Україні, слава нашим захисникам, слава українському роду. Зроблю для вас зараз е, е, на так ні, але за тією схемою, яку я вам показувала, що я знайшла стару схему у старих своїх записах, знайшла схему розкладу на так ні, але з колесом фортуни маніпуляції, які, дякуючи тим маніпуляціям, дякуючи тій схемі, поряд ще яка лягає карта, ми підкоректуємо, підтягнемо себе. То цікава така схема хороша. Дивіться, вибирати будете сьогодні сніжинки, сіра сніжинка, золотава сніжинка. Вибирайте перший варіант, другий варіант. Я зроблю сьогодні такий розклад по варіантах. І зараз подивимося, кому випаде так, кому ні, кому перешкоди, а кому, а можливо всім випаде так, то дуже буде добре. Вибирайте уже свій варіант. Загадуйте, звісно, вибирайте варіант, загадуйте бажання чи запитання можете задати, але запитання, ви розумієте, треба задавати так, щоб таким чином, щоб відповідь так була в позитиві. Бо протрактувати в онлайн розкладі і, і так, і так, і на кожну ситуацію це буде не, ну, не так то легко. Цей розклад надовго затягнеться, і воно можна, звісно, протрактувати, якщо ви в негативі загадали, але тоді, розумієте, це вже трошки, ну, це трошки інше. Це трошки інше. Краще загадуйте таким чином, щоб е, ваше так було в позитиві. Розумієте? Чи ваше бажання, яке веде до позитиву, до блага. Ви загадуєте якесь бажання, і ми дивимося, здійсниться чи не здійсниться. І так само запитання можете задати, що так чи ні, але щоб так було в позитиві. Не забувайте, що вибираєте варіант і загадуєте цей, своє бажання чи задаєте запитання. Так, а я шукаю колесо фортуни. Так, щоб вам не мішати вибирати, ви собі вибираєте варіант. Два варіанти буде. Поки що роблю два. Якщо відео затягнеться ненадовго, то іншим разом зроблю три. Але так як ви в коментарях тоді ви мені написали, що зробити по варіантах, я вам, я вас запитала, показала схему розкладу і записала, як вам такий розклад, чи подобається, чи хочете ви, щоб зробити по варіантах уже, а не так загально. Мені в коментарях писали, що так. Ось і воно, колесо фортуни. Ви написали, що зробити по варіантах, ось я роблю. Навіть так, вибираєте варіант і ще ось вам колесо фортуни, загадуйте на нього ще свої бажання.
Бажання, запитання. І дивимось. <clears throat> Так, другий варіант. Золота сніжинка. Чекаєте. Перший варіант. Сіра сніжинка, дивимося, чи здійсниться те, що ви сюди загадали. Те, що ви загадали, те, що ви запитали. Чекайте, щось, щось мені здається, що криво камера, чи що видно вам все. <clears throat> І дивимося, чи здійсниться. Так, я спочатку взагалі карти перемішую. Хоча всі колоди нам не треба, але спочатку перемішуємо карти. Так, тепер витягаємо сім карт. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все, ці решту не треба. Знов треба перемішати. Маловато карт, важкувато мішати, треба отак по одній. Ну нічого, мішаємо. Мішаємо, мішаємо. Ви можете далі думати про свої бажання чи про свої запитання. На ці карти можете дивитися і думати далі. Це тільки буде на плюс. Воно ви тільки ви сильніше просто сконцентруєтеся. Так. Все, ну ніби хватає, так? Перемішала. Раз, два, три, чотири. Все. Тепер дивимось. Відкриваємо. Готові? Взяла ніби цю малу колоду, щоб влізлося в екран, все одно не влазиться. Ну нічого, я вам все одно підтягну ту карту, яка буде поряд, на якому варіанті я вам все розкажу. Тобто, на якому варіанті, кажу, на якому стовпчику воно буде. Так. Тут немає. Немає, у другому теж немає. Це вже... М-м, немає. Так, перший варіант, дивіться. Ні. На даному етапі ваше... Ну, цих карт нам вже не треба. Давайте вже вам, щоб не мішали. Це вже не треба. Я вам вже зараз розповім, бо випало у четвертому стовпчику. Там, де ні. Не здійсниться. Але, але, так як в нас випали кубки, якщо випадають кубки за правилом, е- кубки дають великий плюс на те, що можливо, але треба усувати якісь перешкоди, якісь проблеми, якісь перепони. Щось, щось таке треба вам е, одоліти.
Тут випали кубки, та ще й паж. Ну, дивіться, я не знаю, що ви загадали, я зараз тут не зможу це все, звісно, угадати, але якщо так сказати коротко, то ви щось загадали, щось нове, щось таке нове, що ви ще то, напевне, не робили, у вас тільки якісь починання, або щось відносно дітей. То поки що ні. Може, ви запитали, чи дитина поступить кудись там, то поки що ні. І чому ні? Тут це випадає сама дитина. Тобто треба трошки підучитися, треба трошки піднатужитися. Дитина щось трошки інфантильно до того відноситься. Наприклад, я вам привожу просто приклад, а ви прикладайте до себе. Якщо ви загадали на дитину, на дитину, на якийсь вступ, чи на якусь поїздку дитини кудись, і тут випадає сама дитина, тобто є якась інфантильність. Або у вас відносно дитини, або у дитини самої. Ну, якщо на навчання, то, звісно, дитини самої. Інфантильно відноситься до навчання і не поступить туди, куди ви плануєте, куди хочете, щоб поступив. Якщо на якусь поїздку, наприклад, до, десь до бабусі за кордон, чи як там, чи до кого, то ви самі інфантильно відноситеся, може, до якихось документів, може, ще до чогось. Щось ви неправильно робите. І дитина поки що не поїде. Поки що ні. Але так, як це все-таки кубки, що би там не було, все-таки ймовірність є, що це можна зробити. Можна. Тут декому зрезонує навпаки, що треба по-новому вам подивитися на щось. Вам треба, ну, бо то, що пажі, це у нас щось, якийсь новий початок. І тут ось вам треба щось розпочати. Вам щось треба розпочати, навіть якщо по кубках беремо, то може з любов'ю, беремо так чисто масть кубкову, щось з любов'ю, щось з якимись позитивними емоціями, навпаки, комусь зрезонуєш, треба щось, щось вам, вам треба щось розпочати. І тоді, і тоді воно збудеться. Ну не, воно не збудеться так швидко, як би вам хотілося. Так як це все-таки в четвертій позиції випало там, де ні. Або, або може, а комусь може зрезонувати навпаки на ваші якісь нові справи, тобто, якщо не стосується це дітей, то якісь на ваші нові справи, що ви загадали, то вони поки що не збудуться, бо того, що тут, ну, по кубковому пажу це дуже ймовірність велика, що йде інфантильність якась, несерйозне відношення. Розумієте, у вас йде якесь несерйозне відношення, вам треба трошки серйозніше, трошки, бо то, що це ку, цей, кубковий це паж, це сама нижча фігурна карта. Вона сама менша в цій фігурах, сама менша карта. І у вас не вистачає якраз те, що ви щось загадали по-новому піти, хочете щось нове зробити у своєму житті, якесь нове навчання, новий проект, нову роботу, неважливо, щось нове, нові стосунки. У вас чуть-чуть не вистачає якогось серйозності. Ви по цьому пажу це якась іде трошки у вас інфантильність. Ви усунете ту інфантильність, і все буде добре. І воно тоді збудеться. Бо, бо все-таки це кубки. Кубки дають е, велику підказку, що е, може, може збутися навіть у колоночці, що ні. Але, але тут треба усувати оці, оце чому ні, оці, ці перешкоди, які поряд, це показує наші перепони, перешкоди, якісь проблеми. То ось вам показує цього пажа.
Ну, підкладайте до себе, хто що загадав, я не знаю, я кажу, може, ви абсолютно загадали щось те, що я не озвучила. Я що могла, то озвучила. Про дітей, про ваші якісь починання, чи навпаки не починання, що навпаки вам треба щось розпочати по-новому зробити, а ви по-старому втюрилися в якісь стереотипи, в якісь рамки, і потім йдете, і тому ні. Вам треба щось по-новому зовсім зробити. Як по цьому пажу, це щось нове. Абсолютно в нове русло піти. Або навпаки, може ви щось загадали нове, то вам треба серйозність більше включити, інфантильність відкинути. Розумієте, я ж не знаю, що ви загадали. Це таке. Ось так, ось такий перший варіант. Так, колесо лишаємо. Все, ну, бажаю вам, щоб ви це все, звісно, перший варіант усунули, адже по кубках це перешкоди не страшні, невеликі. Ви зможете усунути ті перешкоди, які вам щось вам заважають, кому що, кому як зрезонує цей паж. І все-таки ваше це бажання чи запитання, яке ви задали, все-таки буде на... відповідати на так. Може пізніше, звісно. Ну тут точно пізніше, бо все-таки у колонці ті, що ні, то воно не буде так швидко, як би вам хотілося, це, це, це точно. Це буде, це буде, це може буде, но пізніше. І бажаю вам, щоб так і сталося. Всього вам хорошого, перший варіант. Дякую вам за увагу. Другий варіант. Другий варіант, золотава сердечка. Сердечка, ой, <laughs> сніжинка, вітаю вас. Другий варіант, згадуйте. Ще раз подумайте, ще раз згадайте. Якщо ви згадували на початку, то тепер ще раз подумайте, коли вже до вас звертаюся на, на цю карту, згадуйте свої бажання чи, чи ставте свої запитання. Не забувайте у контексті так чи ні. Так. Та що це таке у вас? Другий варіант, ви щось хочете, щоб дуже-дуже-дуже-дуже збулося те, що ви... Дивіться. У мене в першому варіанті жодна карта не випала. Ви бачите, це ж маленькі легенькі карти, це ж не текстурне таро, що воно вічно у мене летить з рук, бо воно важкі з великі карти. Це ж, <laughs> це ж маленькі взагалі експресу карти, дивіться. Ну я не знаю, ну другий варіант, це щось не, це щось не то. Що ж ви там таке загадали, га? <laughs> Я ж хочу добре перетасувати, розумієте, щоб ті самі карти не випали, що на першому варіанті, того трошки довше тасую, а вони всі летять, всі летять. Е, другий варіант, відпустіть емоції. Якщо ви зараз на якихось емоціях, відпустіть емоції, бо ви притягнете. Ну, де так летять карти? Ну, це ж яка різниця, на першому не одна не вилетіла, у вас так летять карти, перевертаються. Ви щось емоціонуєте дуже, відпустіть емоції, бо, бо притягнете не те, що треба.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все. Ці вже не потрібні, вже хай летять, не летять, вже вони не потрібні. Це ще треба добре перемішати. Це трошки, трошки важко мішати, треба отак краще, бо так їх не, по, не помішаєш, не потасуєш. Ну що, напевне, що доста, да? Другий варіант. Раз, два, три, чотири. Якщо не влазиться, я зараз все одно е, візьму ту, той стовпчик, якому випаде, то візьму вам прямо в екран покажу, бо взяла ніби малу колоду, а все одно в екран не вміщається все. Все одно тут я ближче до екрану, зараз візьму те, що, те, що випаде. Ну що, другий варіант. Готові? Дивимось. Так, перша колоночка. Немає. Друга є. Друга є. Ну ось, бачите, друга є. Друга є, ці карти вже і не потрібні. Це вже нам не треба. А тепер дивимося. Дивіться, тут дуже випало цікаво. Хм. Ви знаєте, мені треба аж подумати. М, тобто, колоночка, в якій так, скоро. Якщо перша колонка взагалі означає так, і все, без ніяких. Скоро чи не скоро, не має значення. Просто воно означає так. А ця означає скоро. Скоро, тобто е, не так скоро, як по першій колонці, але все одно скоро. Ну, наприклад, навіть якщо ви загадали термін місяць, то це буде не цей місяць, це буде наступний місяць. Розумієте? Отак ця колонка має значення. І вона ще має значення, що просто не нажимайте, щоб ви, якби, знаєте, відпустіть це, і тоді воно збудеться. Ви маєте це відпустити, не нажимати, не напрягати не себе, не когось, не, не душу свою, не мозги свої. Не напрягати. Але ви подивіться, що нам випадає, трійка мечів, друга карта, яка підкаже, е, підказку дає до, до цього заданого питання, заданого бажання, чи що би там ви не загадали. Бачите, дає підказочку, тут трійка мечів.
Знаєте що? Я вам скажу так, не рвіть своє серце. О, дійшло до мене. Чому так? Бачите, в цій колонці, що ви маєте не нажимати, ви маєте відпустити, ви маєте не напрягати ні себе, ні когось, ні своє серце, ні свої мозги. І тут так і воно саме проситься. Не рвіть своє серце. І воно збудеться. Розумієте? Вам треба так, як то, що про це, знаєте, якби забути це, що ви тут загадали. І воно збудеться, бо воно випало в колонці, що так, скоро. Тобто не в тій колонці першій, яка означає тільки так. Це випадає скоро, просто скоро. Скоро, ну, воно, воно випадає просто пізні, пізніше терміну, якого ви загадали. Я так розумію, ну, бо як розуміти скоро? Бо, бо ж не може бути воно, друга колонка, скоріше, чим перша. Перша – це сто відсотків так і просто так, там без скоро чи, чи без пізно. А тут скоро, то тобто, я розумію, що чуть-чуть пізніше, чим ви собі хочете, чим ви собі думаєте. Воно випало в такій колонці якраз. І тут якраз трійка мечів. Е, карта, яка нам підказує, дає підказочку. То що? Не рвіть своє серце. Я розумію, що відпустіть. Відпустіть це, забудьте про нього, і воно збудеться. Ну, якщо ви просто таке запитання задали да чи ні, то воно буде да. Воно буде да. Але ну, то так само. Ну, так само не рвіть своє серце, не думайте за то. Ви за це таке враження, що ви, якщо ви просто якесь питання задали, да, наприклад, ви не задали бажання, а ви просто задали запитання, чи буде то-то, то-то, то-то. Завтра, післязавтра. І вам випадає, що ви, ви про це, напевне, ви про це дуже думаєте, ви про це, ви себе, знаєте, як терзаєте, е, рвете от своє серце, як я вже сказала, е, ви дуже, вас це гнітить. А вам це треба відпустити. Хоч ви запитання задали, хоч ви бажання загадали. Все одно, вам треба це просто відпустити, забути про це, не думати. І воно бац і здійсниться. Ну, тут ще, знаєте, мені ще пішло так, трета категорія. Якщо ви загадали негатив, я казала, негатив не загадуйте. Якщо ви загадали щось у негативі, то ось вам і він вийшов. Я навіть не знаю, чи варто це на онлайн розкладі казати, то, що мені зараз прийшло. Я не хочу це казати. Давайте так, я переформулюю, я по-другому скажу. Наприклад, якщо ви загадали, чи подохне ваш ворог, то так. Так, йому підуть ножі в серце.
Вам просто про це, вам не треба нажимати, вам не треба про це думати, вам не треба того ворога проклинати. Постійно думати, а що б йому, а як йому, а, а щоб так, та щоб сяк, та, та як же він мене достав, та щоби то, та щоби це. Вам треба це просто відпустити, і вищі сили його накажуть. У ножі йому вткнуть в серце, ткнуть в саме серце. Чи здохне ваш ворог? Так, здохне. <laughs> Якщо, якщо ви це загадали, о, ну отак, я що про негатив можу сказати так, більше про негатив я нічого казати не буду, бо це загальний розклад, це онлайн розклад, я не знаю. Ем, цікавий, да, цікавий другий варіант. Бачите, ну я ж казала, карти летять. Я ж казала, другий варіант, відпустіть емоції. Карти летять при тасовці, що у мене ще в цій колоді, я вам скажу так, в цій колоді маленькій, легенькій, в мене ще ніколи так карти не летіли на загальних розкладах. Ніколи. Ну, могла там одна вилетіти, дві. А це просто я не могла карти перетасувати. Щось дуже ви емоціну, емоніу... Ой, <laughs> вибачте, я не можу сказати. <laughs> Емоції проявляєте, краще так. Хотіла одним словом сказати таким діалектним, не виходить. Ви дуже проявили якісь емоції. У вас це питання, ну якщо тут ножі в серце, тут дійсно у вас питання якесь таке важковате, напевне. Щось, щось у вас непросте. І через це у вас є емоції, і тому так летіли карти при тасовці. У мене з рук. Це ж, ну, маленька колода, ну чого б це вони летіли? У мене руки набагато більше від цієї колоди, а вони так летіли. Я ось спочатку ж зразу здивувалася, сказала вам, другий варіант, припиніть, відкиньте емоції. Перестаньте проявляти якісь емоції сюди на колоду, бо, бо зараз вам видасть. Ну, воно ж вам і видало. Якщо ви загадали щось абсолютно, знаєте, таке, що не те, про що я сказала, а вам видало те, що ви рвете самі собі серце, себе, себе у чогось угнітаєте. Ви чогось якісь емоції сильні відчуваєте, і вам ось видало трійку мечів. Якщо, якщо, наприклад, це для тої категорії, які взагалі там, ну, нічого такого страшного ніби не загадали. Ну, але головне те, що воно випало в стовпчику так, ну, тобто не так, бо перший у нас так, тут скоро, що збудеться, так, воно збудеться. Тут дев'яносто відсотків, так, якщо взяти по відсотках, то знаєте, як сказати, дев'яносто відсотків, що збудеться. Або навіть сто, але якщо сто, то не в той термін, який ви собі хочете. Пізніше. Ну, я вам тут кажу другий варіант, я можу вам тільки порадити, відпустіть ті емоції. Емоції відпустіть, ви дуже за це тримаєтеся, за щось. І тут ви знаєте, що взагалі у цьому, у цій схемі ці мечі мають е, значення, якщо випадають поряд з колесом у цьому розкладі, супротив. Іде сильний супротив. Розумієте? Або хтось, або щось робить якийсь супротив, щоб це ваше не здійснилося, те, що ви загадали. Але воно випадає в цьому стовпчику, що все-таки здійсниться сто відсотків, якщо пізніше, а якщо в той термін, що ви загадали, то це дев'яносто відсотків, що все-таки здійсниться. Не дивлячись на цей супротив. Ну йде супротив. Але супротив чи то йде з вашої сторони, через ваші емоції, чи то йде е, від когось, то я вже не знаю. Хтось робить супротив. Прямо ножі в серце.
Може, ви знаєте, може, ви загадали, чи викриєте ви суперницю? От що до мене ще дійшло. Чи викриєте ви суперницю, чи там зраду якусь? То так. Але чи воно вам треба? Бачите, що вам випадає. Чи ви впевнені, що вам то треба? Вам буде боляче. Ви викриєте, звісно. Але ви, ви отримаєте біль, ніж у серце. Ну, це так, для такої категорії, що може хтось, може хтось таке загадав. Якщо ніхто такого не загадав, то ніяких суперниць, не дай Бог, нікому. Хай все у вас буде добре. Ну, ну не знаю, ну, варіант такий. Не то, щоб странний, і не то, щоб важкий, но сакральний, містичний, так я скажу. Сакральний варіант, да. Знаєте, так хочеться вам і сказати. Але я не люблю це казати. Я не люблю те, що другі роблять. Другі це е, пів відео на це е, тратять, і на весь екран тут телефон сидить, і, і просять у приват приходити. Я це казати не люблю. Кому треба, той прийде. Ну просто ну тут деякі, знаєте, є деякі такі варіанти, що прям кличе мене це сказати, що якщо у вас якесь дійсно питання таке дуже важке, яке треба розібратися особисто, пишіть в особисті. Розберемо по полочках вашу проблему. Телефон у мене прикріплений. Якщо ви, вам щось зрезонувало з того, що я сказала, якщо ви зрозуміли щось з того, що я говорю, якщо ви зрозуміли, що це ваше, ви хочете розібратися детально, будь ласка, пишіть в особисті. Вибачайте, що так кажу, то, що я ж кажу, другі тільки про це тараторять піввідео, я ніколи цього не кажу, я не люблю це казати, але є деколи в мене такі розклади, є деколи такі варіанти, що прям так людям хочеться сказати. Але я вважаю, що люди самі знають, що куди їм треба йти в особисті, не йти, до кого йти. Я вважаю, що кожна людина доросла людина і має голову на в'язах і сама вирішує, куди йти і до кого йти, і чи робити, чи не робити особистий. Ну, ну, моя справа сказати, бо то, що я бачу, що тут, тут щось є цікаве, тут щось є цікаве. Я ж кажу, сакральний варіант такий. Може, якщо з того всього, що я вам сказала, ви все зрозуміли, і вам нічого не треба, там ніяких особистих і тому, тому подібне, то я дуже рада, дуже добре, слава Богу, що у вас все, все вийде. Ну, йде якийсь супротив, супротив йде все-таки, тут йде якийсь супротив. І воно да, але з, з цією трійкою мечів, розумієте, як це? Все, я надіюся, що ви зрозуміли те, що вам треба, і це буде добре. Якщо ви все зрозуміли, якщо вам підійшло, то я дуже рада і все дуже добре. Я бажаю другий варіант, щоб все у вас було добре. Щоб все, все збулося найкращим чином, без тої трійки мечів. Щоб ту трійку мечів ви подолали. Все, дякую вам за увагу. Всім дякую за увагу, всім дякую за підписки, за лайки ваші, за активність на каналі. Я всім-всім дуже дякую. І дякую, звісно, за те, що написали мені в коментарях, що цей розклад зробити на варіанти. Ось з другим варіантом воно затягнулося трошки довго, бо другий варіант не такий то був простий. Трошки надовше, двадцять п'ять хвилин відео затягнулося, ну нічого. Просто такий другий варіант випав цікавий, що прийшлося довго, довше поговорити. А так то ніби нормально. Тому, тому я вам дякую всім, всім, хто сказав, що таке відео вам цікаве, такий розклад, точніше, цікавий, що робити на цю тему відео, то я вам дуже-дуже вдячна за це, за те, що вам сподобалося і що ви хочете. Зроблю ще, звісно, це не проблема. А на сьогодні поки що так. Пишіть, як вам відгукнулося, пишіть, як вам зрезонувало, не зрезонувало, як вам взагалі, як вам взагалі пішло цей розклад по варіантах. Ця схема на так ні, але по варіантах уже. Все, на все вам добре, всім всього хорошого, всім здійснення ваших бажань в хорошому руслі, на благо вам і оточуючим, щоб все у вас здійснювалося те, що було, несло вам благо. Дякую енергіям, що прийшли, всім силам, всім енергіям, які прийшли і передали цю інформацію для вас. Дякую українському роду, дякую українським нашим захисникам, які нас захищають. Слава нашому роду і нашим захисникам. На все вам добре. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.